четвертого червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. На території Закарпатського музею народної архітектури та побуту втретє провели символічну акцію «Пам'ятаємо про маленькі серця». Участь у ній взяли ужгородські школярі.
Ми знаємо про те, що сьогодні загинули діти, які після бомбардувань, що вони загинули, тому що Росія до нас напала.
Вішати ангелочків в пам'ять цим загиблим діткам. Як душі цих маленьких діток.
Померли діти, і ми будемо вішати ангелочків за їхню пам'ять, що ми пам'ятаємо їх всіх, ми не відпускаємо їх просто так.
День пам'яті загиблих дітей, які загинули на війні після того, як Росія вторглась в Україну. І ось ці янголики ми будемо вішати на дерево, щоб знати, що всі діти, які були, живі, і їх пам'ятати.
Діти виготовили своїми руками маленьких паперових ангелів, і вони разом з керівництвом області розмістять цих символічних ангелів, ангелів, символи душ загиблих дітей на дерево пам'яті, символічне дерево, яке знаходиться якраз у просторі старовинної школи і церкви. І це символ про те, що мова, віра, культура – це те, що намагається знищити ворог, і ми посилаємо меседж на весь світ, що ми незламні, ми віримо в перемогу і надіємося на справедливий мир.
Поряд із деревом пам'яті іграшки та малюнки, що уособлюють щирість і безтурботність дитинства, яке перебуває під загрозою війни. Доповнюють експозицію співзвучні живописні твори студентів Закарпатської академії мистецтв.
Тема дитини – це є найважливіша загалом тема у житті людини, бо фактично кажуть, ми всі походимо з дитинства, і це є той час, коли діти вірять, що всі дорослі розумні. Але бачимо, що, на жаль, воно не так стається, коли, коли, коли ми дорослішаємо. А, і тому на, на таку акцію ми радо відгукуємося, зокрема своїми композиціями, які виконують наші дипломники, бо, як правило, тема дитинства, материнства, а, на жаль, тепер і тема війни стали надзвичайно актуальними у творчості наших студентів.
Після проведення символічної акції дітей запросили до музейної старої школи з села Синевирська Поляна Міжгірського району.
Всі учасники, діти, які беруть участь у цьому заході, мають можливість ознайомитися з експозицією старої хат, старої школи, побачити, як вчилися наші діди, прадіди, мають можливість сісти за старі парти, подивитися, як проходив процес, на чому писали. Зараз ми пишемо на зошитах, маємо ручки. Все це шкільне начиння початку двадцятого, середини двадцятого століття є можливість побачити безпосередньо в експозиції нашої школи.
Цей день покликаний вшанувати пам'ять кожної дитини, життя якої обірвала війна, нагадати світові про злочини, які скоїла і продовжує коїти на українській землі Росія, про те, що українські діти не повинні гинути, страждати. Водночас цей день не тільки про скорботу.
Це не тільки день смутку, але і день надії. В першу чергу день надії, тому що ми щиро надіємося, що найближчим часом завершиться ця війна і наші дітки будуть, ті, які депортовані, будуть повернуті на територію України, всі до одного. І всі інші діти, які постраждали від збройної агресії, вони будуть, буде їм надана відповідна допомога, і вони будуть в майбутньому жити у мирній Україні.